Так, маємо магазин, вид зверху. Ось тут вхід, де 89 це загальний габарит дверей. Насправді там чистий проєм 72 см. Якщо в об'ємі, воно ось так виглядає. Так, тут вхід. Це прибираємо поки що. Тут вхід. Так, це поставили два стелажі метрових. Тут можемо поставити або морозильну шафу, або морозильну скриню. Морозильну скриню. Так, розміром 1,05 м. 1,05 м. Це забираємо. А це ставимо ось так. Так, для початку почистимо його. Значить, кожна одна клітинка це 10 на 10 сантиметрів. 10 на 10 сантиметрів. Тобто тут є у нас 130 буде. Звідси сюди. Звідси сюди 139. Ну, тобто отак виглядає. Якщо так поставити, то воно буде, коли ти заходиш от звідси, так не буде видно. Одним словом, коли заходиш звідти, то проглядається, трошки буде проглядатися краще, але це не принципово. Далі, тут у нас іде дві холодильні гірки довжиною 1,64 м. 1,64 м, отак буде одна, друга. Ну, і якщо ми сюди поставимо навіть саму маленьку 1,08 м, то ось тут прохід лишається раз, два, три, 30 сантиметрів. Сюди людина не зайде фізично. Тобто, ну, це відпадає. А так у нас тут залишається ось простір звідси сюди, оцей розмір є 1,39 м. Що сюди поставити, невідомо.
Тому що, що би ми сюди не поставили, вони займуть ось тут. Навіть якщо поставимо стелаж, ну, хоча, в принципі, стелаж поставимо, тоді він займе, навіть якщо метрову секцію, тут знов не пройдеш. Наприклад, зараз поставлю стелаж. Так. Якусь там метрову секцію. Припустимо. Так, будь-яку, то не має значення. Ось. Тобто її тут нема куди ставити. Ми поставили ось так. І знову виходить, що от ми перекриваємо зразу доступ 40 см. А оскільки двері тут у нас купейного типу, і ширина дверей іде 75 сантиметрів чиста. Тобто блокуються ці двері, вони просто не відкриються. Який сенс їх сюди ставити, не бачу. От, далі. Сюди ми більше нікуди не можемо поставити. Нема проходу ніякого. Тобто це ми не ставимо. Поставити сюди щось маленьке. Припустимо, морозилку, наприклад. Ну, вона також сюди не поміститься, бо буде виглядати жахливо кострубато. Ну, тобто це також щось таке чорті що. Закриваємо половину. Поставити це прибрати звідси. Також не вийде. Ну, бо тут провал виходить.
І воно нам нічого не дає. Тобто, що ми тут виграємо? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, 6 хай буде, отак можна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На 20 сантиметрів змістимо. Ну, толку з того, воно нічого нам не дасть. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, 55 сантиметрів, так само, як зараз у вас є. Тобто, що так стояло два регали, що так стояло два регали, тільки тут зробили якусь невідомо яку конструкцію і якусь нішу тут зробили. Для чого? Неясно. Я думаю, що це дурниця. Так. Так, сюди буде виглядати. От така у нас виходить ситуація. Що тут ще можна зробити? Єдине, щоб здешевити, можна поставити, оскільки тут у нас іде від вітрин до регалу відстань 1,39 м. І якщо ми поставимо, щоб поставити дешевші регали, наприклад, не з купейними дверима, а з розпашними дверима, то вони будуть дешевші там на, не знаю наскільки, ну дешевші будуть, то вони будуть відкриватися так само на 70 см заберуть, але в нас ще 70 см залишається для покупця. Тобто теоретично, ну, навіть розпашні двері вони не будуть заважати покупцям, які стоять ось тут, біля вітрин. Так. Ну і більший розмір, ніж 1,64 м, ми не можемо занести через особливість дверей. Висота дверей 1,85 м, <clears throat> а в нас мінімальний розмір регала йде метр. Немає сенсу сюди ставити. 1,34 м і 1,64 м. 1,34 м, 1340. Він нам тут нічого також не дає.
Навіть якщо ми зробимо так. Тут залишається раз, два, три, чотири, п'ять. 50 сантиметрів, ну, лишнього простору, який можна використати. 50 сантиметрів — це багато насправді. Тобто цей варіант також не підходить. Ну, зрештою, я тут не бачу якихось таких толкових варіантів, що можна тут запропонувати. Я би тут розглядав ну, отаку конструкцію. Єдине, що подумав би, чи ставити купейного типу двері, чи ставити розпашні. Я би схилявся більше до розпашних, тому що вони теоретично мали би так само не заважати покупцям. І просто вони дешевші трошки. От і все. Ну, але вибір за вами, звичайно ж таки, залишається. Ну і цю морозилку я не знаю. Цю морозилку, в принципі, можна згодом докупити, якщо буде потрібно. А замість неї поставити звичайну морозилочку. Там, чи вам її дадуть, чи ви собі десь її купите в розмірі. Ну, нормально сюди, дивіться, 1,64 м морозилка сюди не поміщається, ну, бо тут нема проходу. Потім метр 35, метр 35, метр 35. Також буде забагато, ну, раз, два, три, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В принципі, нормально, може пройти людина. Ну, але воно якось так створює так не дуже затишний якийсь такий, ну, не знаю, мені не дуже подобається. <clears throat> А от якщо зробити розмір метр 05, о, він буде виступати всього-навсього на 20 сантиметрів звідси. І, в принципі, буде виглядати супер.
Асортимент, звичайно, менший буде, тому що тут буде літраж, який можна поставити 400 літрів, в шафі буде 750 літрів. Ну, але як варіант можна розглядати. Ну, якщо є ще якісь питання, там, зауваження, кажіть, щось будемо робити. Щось будемо робити. Я думаю, що це саме оптимальний варіант буде. Ну і <clears throat> якщо вже брати, то регали краще брати інверторного типу. Вони дорожчі там порядка 400-500 євро ще в плюс, але вони себе окуплять за рахунок меншого споживання електроенергії до року часу. А далі будете собі економити. Ну, все. Наразі.